Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
А хто у нас тут? <laughs> Мікі Мауси!
Коли миші атакують.
Давай. Да, вони в рукаві.
Такої навали гризунів українські захисники не бачили навіть минулого року. Військовослужбовець Максим Несміянов ділиться, ці паразити просто нестерпні. Гризуть не лише харчі, а все, що криво лежить.
Їх дуже велика кількість. Настільки велика, що коли ми виходили на бойові завдання, нас десь тиждень не було, вони з'їдали все, що було у нас. Вони перегризали проводку, кабеля, все, що можна було знайти. Доходило до того, що вони прямо до тіла добралися і по тілу повзла, і почала за спину гризти, коли він спав.
Шкоди від гризунів зазнає навіть техніка.
Машину з'їли мені досить сильно, перегризли всю проводку. Тормозний шлях в мене як таковий зник, тому що в мене тормозів не стало, вони теж їх перегризли.
Доктор біологічних наук Михайло Русін пояснює, повномасштабна війна напряму вплинула на збільшення чисельності мишей не тільки в окопах у військових, а в житлі на прифронтових територіях. Адже там, де зараз лінія фронту та окопи, до лютого 2022-го були засіяні поля.
А весною 22-го їх вже ніхто не збирав, зрозуміло. І так сталося, що дуже багато зерна, різних їжі залишилося в полях. Це призвело до такого підвищення чисельності вже диких видів, які там місцеві.
А цьогоріч до диких мишей доєднались ще й хатні. До бліндажів гризуни йдуть у пошуках їжі та тепла.
За цей час було набудовано дуже багато різних окопів, бліндажів тощо. Там зараз на лінії фронту перебуває сотні тисяч людей. І така кількість людей призводить до того, що туди потрапило дуже багато мишей.
Окрім цього, миші швидко розмножуються.
Наприклад, в одному місці їх могли потроїти, в іншому місці вони зберіглися і починають переселятися туди, де наразі є запаси кормів і схованки.
Разом з гризунами збільшується і небезпека захворювань, носіями яких є тварини. Серед них лихоманка та сказ. Лікар-інфекціоніст Євгенія Менжуліна каже, передаватись інфекції можуть не лише через укус, а й через контакт гризуна з вашою шкірою. У зоні ризику не лише військові, а й мешканці прифронтових територій.
Все частіше і частіше Моменти травмування за рахунок укусів гризунів. Це і миші, і щури, та інші гризуни, їжа, предмети побуту, одежа. Навіть якщо потрапляє на шкіру, все одно це дуже великий ризик щодо інфікування.
Основні симптоми, які можуть свідчити про зараження інфекціями від гризунів – підвищення температури до 38 градусів, яка зберігається протягом кількох тижнів, порушення травлення та головний біль. Як військовим максимально убезпечити себе від інфекцій? По-перше, за можливості дбати про санітарні умови. Попіклуватись про гігієну в окопах допоможуть антисептики та вологі серветки, каже лікар.
Побутові умови, в яких перебувають наші захисники і захисниці дівчата, вони не є такими, про які можна мріяти. За можливості там, застосування якихось антисептичних засобів, це миття знов-таки всіх продуктів, це термічна обробка, це там, кип'ятити або обробляти там окопи.
По-друге, боротись з мишами. Методів є декілька, ділиться військовий, від пасток до отрути.
З ними можна боротися, є отрута, є там мишоловки, але можна спасатись. У нас було великих два бокси алюмінієвих, там ми складали основну їжу, були бокси поменше харчові, пластикові, які ми купили, вони теж миші не могли туди пробратися.
Нерідко захисники заводять у бліндажах котів, які ловлять шкідників. Відеополюванням на мишу поділився один із військових у себе в соцмережах.
Це вже за другі сутки, мабуть, миш 25-та.
А вигнати гризунів із помешкання допоможе часте вологе прибирання із хлоркою, мишоловки або ж отрута. Однак будьте обережними і тримайте ваших домашніх улюбленців подалі від місць, де ви насипали миш'як. Нині ж гризунів в окопах поменшало, і ситуація не така критична, якою була на початку зими. А вже весною, впевнений біолог Михайло Русін, мишей має стати ще менше.